Привіт! Мене звати Марія, я викладачка польської мови, і сьогодні поговоримо про 5 популярних помилок тих, хто вивчає польську мову на різних рівнях, повірте. Маємо слово przynieść – принести щось, przynieść. Але якщо ми хочемо сказати в минулому часі, наприклад, вона принесла, ми не скажемо ona przyniesła. Не ona przyniosła, ona przyniosła. А все тому, що слово przynieść – це таке трішки неправильне, нерегулярне дієслово. І там «е» інколи змінюється на «о». Давайте подивимося з вами на відмінювання цього слова. Ja przyniosłem, ty przyniosłeś, on przyniósł, my przynieśliśmy, wy przynieśliście, oni przynieśli. І ось дивіться, тільки тут, якщо це чоловіча категорія, тобто в цій компанії є принаймні один чоловік, тільки тут в нас буде буква «е». Все. Далі, жіноча категорія, чоловіків немає. Ja przyniosłam, ty przyniosłaś, ona przyniosła, ono przyniosło, my przyniosłyśmy, wy przyniosłyście i one przyniosły. Жодного «е» вже не буде. Не існуюче слово допомагать. Допомагать не istnieje. Pomagać, pomagać, просто pomagać. Lubię pomagać sąsiadom. Я люблю допомагати сусідам. Przeprowadzić czas. Робив колись таку помилку? Przeprowadzić czas не можна, можна spędzać czas. Chętnie spędzam czas w ogrodzie. Я охоче проводжу час в саду. Чому не можна сказати przeprowadzać czas? Тому що przeprowadzka – це переїзд, przeprowadzać się – це переїжджати. Я planuję przeprowadzać się do Polski. Я планую переїжджати до Польщі. Послухай речення і знайди помилку. Ja często myślę про те, jak spędzę czas w Polsce. Звичайно, помилка буде в словосполученні «про те», бо такого не існує. Взагалі слова «про» в польській не існує. Є слово «о», о тим. Ja często myślę o tym, jak spędzę czas w Polsce. Я часто думаю про те, як проведу час в Польщі. В українській мові про те, а в польській мові о тим. Powinnam dzisiaj obudzić się raniej, żeby wszystko zdążyć. Де помилка в цьому реченні? В слові raniej. Wcześniej, wcześniej – це раніше. Powinnam obudzić się dzisiaj wcześniej. Я повинна сьогодні прокинутися раніше. Раніше – це wcześniej, не раніше. І знову нагадаю вам, що рано – це вранці, а wcześnie – це рано. Dzisiaj obudziłam się wcześnie rano. Я сьогодні прокинулася рано вранці. Якщо було цікаво і ти хочеш продовження, обов'язково пиши про це в коментарях. Буду чекати на зворотний зв'язок. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.